Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми працюємо з вами над діагностувальною роботою. Підготуйте, будь ласка, подвійний аркуш у клітинку або зошит, в якому ви виконуєте діагностувальні роботи. Вгорі на найпершому рядочку запишіть, будь ласка, своє прізвище та ім'я. Українською повністю записуємо повне прізвище та ім'я, пишемо чітко, охайно, каліграфічно. Далі на наступному рядочку пишете число діагностувальна робота. Перед вами записано, так, дев'ятнадцяте грудня, діагностувальна робота. Далі переходимо безпосередньо до виконання. Отже, на новому рядочку ставимо цифру один, пишемо завдання або порівняй. Перед вами чотири нерівності, відмічені крапочками, так? Одна, друга, третя, четверта. Ваша задача записати ці нерівності та замість «і» поставити більше, менше або дорівнює. Ще раз звертаю вашу увагу. Замість «і» ви ставите знаки більше, менше або дорівнює. Будьте уважні, слідкуйте уважно за кожною цифрою, щоб ви не помилилися, не поспішайте. Наступне, друге. Після виконання нерівностей ставимо цифру два, пишемо посерединці вирази. Вам необхідно розв'язати чотири вирази. Звертаю вашу увагу. Розв'язати їх треба обов'язково письмово. Тобто ці чотири вирази ви записуєте одразу у стовпчик. Одразу у стовпчик. Якщо вираз на декілька дій, то можете його записати, а потім окремо розв'язати дії. Або розв'язати у стовпчику з трьома. Так, ми також це з вами виконували. Простіше, звичайно, буде останній вираз записати в рядочок. Спочатку виконати дію віднімання в стовпчик, потім дію додавання в стовпчик, відповідь переписати. Але ми розв'язуємо у стовпчик. Якщо ви запишете просто у рядочок і напишете відповідь, то це завдання зараховане не буде.
З нового рядочку ставите цифру три, пишете «Задача». З трьох міст на спортивні змагання прибули тисяча двадцять три учасники. З Києва приїхали триста двадцять два учасники, із Запоріжжя на тринадцять учасників більше, ніж з Києва, решта учасників з Дніпра. Скільки учасників прибуло з Дніпра? Спочатку ви складаєте коротку умову. З Києва, Запоріжжя, з Дніпра. Так, три основних поняття, над якими ми працюємо. Київ, Запоріжжя, Дніпро. Київ – триста двадцять два учасники, Запоріжжя – невідомо, але на тринадцять більше, Дніпро – невідомо. І всього тисяча двадцять три учасники. Фігурна дужечка тисяча двадцять три. Тільки після складання короткої умови ви переходите до розв'язування задачі. Не забувайте писати пояснення та відповідь. І останнє четверте завдання – це рівняння. Ви ставите чотири, пишете рівняння, записуєте рівняння, як ви бачите, воно ускладнене. Тобто ви спочатку ліву частину записуєте без змін, а в правій виконуєте множення, перетворивши ускладнене рівняння у просте. Потім розв'язуєте як звичайне рівняння. Це завдання буде останнім у вашій діагностувальній роботі. Після розв'язування рівняння він, ви надсилаєте фото роботи у Classroom. І на цьому ваша робота буде закінчена. Бажаю успіхів, до побачення!